Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про танк Jagdtiger Prototype. Тобто розпочинаємо серію гайдів, які будуть як на прокачувану, так і на преміумну техніку. І якщо подібний формат відео вам сподобається, то ми його, звісно, залишимо на постійній основі. Так ось, Яга прототип. Німецька преміумна штурмова ПТСАУ 8 рівня. До речі, відносно нещодавно вона ще й випадала з коробок Ваффентрагера. По обладнанню. Досилач, загартування і турбіна – це моя основна і по факту єдина збірка. Базовий запас міцності у ПТСАУ 1600 хпшок. Для танка 8 рівня прекрасний показник. Так як ми граємо агресивно, граємо часто на першій лінії, отримати додаткові 180 одиниць саме за рахунок ось цього обладнання, я вважаю, буде не зайвим. ХПшки взагалі тут можна виділити зі знаком плюс. А ось мобільність, вона швидше буде зі знаком мінус. І турбіну ми ставимо для того, щоб хоч якось покращити ситуацію. Максималка буде 43, швидкість заднього ходу 15, але питома потужність лише 10 кінських сил. До речі, швидкість повороту шасі теж не найкраща, тому якщо є можливість у вас поставити експерименталку на рухливість, на цей танк вона ідеально впишеться. Доволі непогано було б поставити і експериментальне загартування, оскільки часто стріляючи в корпус, нам будуть вибивати двигун. А повзати 15 км на годину протягом хвилини, поки в нас там відсутнє спорядження, ну я вам скажу, таке собі задоволення. Якщо є можливість кинути експерименталку, звісно, радив би це робити. Другою збіркою досилач турбіна, вентиляція або механізми повороту. Що вже кому завгодно. По польовій модернізації. Слот однозначно раджу на живучість. Далі в першій парі ставимо поліпшене шасі, це плюс у нас до його міцності, а також плюс до збереження набраної швидкості. Третій слот плюс до огляду, базовий складає 370 метрів, за допомогою цієї польової отримуємо додаткові 7 метрів. А другу пару я пропустив. Можливо, хтось захоче поставити плюс до зведення, хтось захоче поставити плюс до точності, це вже на розсуд гравця, так би мовити, до чого в кого лежить ближче душа. Тепер, що стосується броні. НЛД. 195 мм приведеної броні, в невеличкому довороті можемо отримати ось навіть 215. Тобто, якщо ми граємо проти шісток, сімок і деяких вісімок зі слабким пробиттям, типу Т-44 чи Астон Рекса, можемо відбивати удар. Дев'ятки, десятки, саме собою вісімки з хорошим пробиттям, ось це відчувати не будуть. І найголовніше, доволі часто ще й будуть пошкоджувати двигун. Верхній бронелист 150 мм номінал, приведена броня ближче до рубки 205 мм, в невеликому довороті за допомогою дальньої частини можна навіть відбити 230 мм. Але знову ж таки, це в довороті. Якщо ми стоїмо прямо до суперника, верхній бронелист пробивається доволі легко. Є ще невеличка зона стику двох плит, тут 235 мм. Влучити сюди доволі важко. Хоча інколи буває, що стріляєш в НЛД і снаряд підступно летить саме в стик.
Є ще вразливі надгусеничні полички, тут 25 мм, плюс це типовий нахил для німців. Якщо ми наїжджаємо на пагорб і намагаємось грати від непоганих кутів, то часто підставляємо ці полички, які пробиваються калібром 76 мм та вище. Мало того, що нам сюди будуть наносити дамаг, так ще й будуть це робити через каток. Ситуація, я вам скажу, не з приємних. Вона, до речі, схожа до італійських ПТСАУ. Граємо від рельєфу і от підставляємо цю вразливу зону. Що стосується борта. 80 мм, загусенична частина також 80 мм, тобто ним можна непогано танкувати і розводити суперників на постріл. Головне робити це без фанатизма, адже якщо ми трохи перекрутимо корпус, то вже нас будуть сюди спокійно пробивати. І тепер найцікавіше – рубка. 250 мм номінальна броня, але, як ми бачимо, кут нахилу тут майже мінімальний, відповідно і приведена броня не змінюється фактично 252, от верхній частині 255 мм. Ті ж танки 6, 7 рівня, 8 рівня, навіть деякі ББшки 9 рівня ми будемо відбивати. Але так як голди в рандомі надзвичайно багато, то ось ці 250 мм вони пробиваються і пробиваються доволі легко. Особливо це буде відчуватись, коли ми потрапимо в не найкращий для нас сетап, а саме на дно списку. Є доволі міцна маска, і вона, як правило, найчастіше нас рятує, тому що снаряд прилітає в ось цю частину, тут 370, місцями навіть он <laughs> 1000 мм броні. Ну, тобто, влучають нам в маску, ми точно тримаємо удар. Є невеличка зона до 250 мм, але вицілювати її, ну, немає сенсу. Вона мінімальна, краще вже дати постріл в оцю от щоку, де різниця буде всього-навсього 5 мм. Товщина даха 45, кришка корпуса 40. Це означає, що якщо сюди прилетить від арти, це буде доволі боляче і доволі відчутно. Ну і найголовніше – розміри. ПТшка чимала, і заховати, наприклад, корпус не на усіх картах у нас вийде. І тепер перейдемо уже від теорії, так би мовити, до практики. Поїхали до бою. Стосовно мобільності, ще декілька слів. Як я вже сказав, максималка тут 43 км з турбіною при невисокій питомій потужності. На рівній ділянці ми будемо їхати десь 32-35 км, там уже в залежності від перків. Той же король бездоріжжя трошки покращує ситуацію, модернізація на це впливає. З горки можна навіть набрати максимальну швидкість. А от швидкість повороту ходової, ну вона, на жаль, не найкраща, м'яко кажучи. Також, якщо ви будете прокачувати перки, то радив би звернути увагу на новий під назвою «Знавець двигунів». Він дає 1 км вперед, 1 назад і, найголовніше, зменшує штраф від пошкодження двигуна на 20%. Для німецьких танків в цілому, я вважаю, це непогано. Так, стосовно бою, потрапили в однорівневий бій на карту Енськ. Може бути таке, що це буде трьоххвилинний турбач. Поїхали разом з усіма танками, тут у нас ДТП. Ці ще й досі роз'їхатись не можуть.
По гарматі. Ну, я думаю, ні для кого не секрет, що це Маусган, той, який ми бачили на Фердінанді, на Яхтпантері і не тільки. Тобто це 246 мм пробиття ББшкою при альфі 490. Трошки не встигли ми тут таймінг, КВ-5 пролетів. Зараз він наче спробує від'їжджати назад. Давайте я сам вийду. Люблю КВ-5. Один піксель світиться червоним, наступний вже зеленим. Можна ще не пробити. Окей, піджались. Тут поляк щось витворяє. Ай-яй-яй-яй. Союзник перекрив простріл. Добре. Так, тримай на 545. До речі, добре, що він дав постріл без крита двигуна. Можна було б і не стріляти, все рівно не пробив би. Голда пробиває 311 мм. Летить доволі непогано. І ще от за швидкість польоту. ББшка має 920 метрів на секунду, коли ми стріляємо на дистанцію. Ну, це не сказати, що погано, але хотілося б краще. І краще можна зробити саме за рахунок перків. Якщо ми прокачаємо ці перки для заряджаючих, то отримаємо хороший буст. В мене ці перки трошки недокачані, але ми вже маємо скільки? 1009 метрів на секунду. Тобто ситуація відчутно покращилася. Йдемо в розмін. У мене ще 700 хп, можу дозволити собі один такий виїзд. У Яги вента стоїть, я так розумію, і вона буде трошки швидше по КД. ДПМ складає 2920 одиниць, це зі встановленим досилачем трофейним, пайком і, звісно, бойовим братерством. Розвели льову на постріл. Ай-яй-яй, не полетіло. Танк хоч і високий, але не зміг вицілити. Так, все. Летить ЛТшка, потрібно фугас. Тільки от біда, я можу не встигнути докрутити корпус. Поїхали. Ну, до речі, як я й говорив, турбач, причому класичний для Енська. Залишимо ЛТшку в спокої, мене цікавить Бураск, наприклад. Бам! 637. Приємно. Дуже приємно. Кути тут донизу хороші, 7,5 градусів. Можна грати на мінімальних рельєфах. А от кути горизонтальної наводки 10 вліво, 10 вправо. Після якоїсь там блискавиці, грома це феноменальні кути, але якщо ми говоримо в цілому, то, звісно, потрібно звикати. Так, ну накидали 300. Я вважаю, це непогано. Карта хороша для такої машини. 5 метрів проїхали і все, і ми вже на місці. Плюс був хороший інтенсивний розмін.
Ох, як прекрасно! Ох, як прекрасно! 3500 дамага і встиг буквально з-під носа у ТС-ки забрати оці от хпшки. А зараз подивимось, що по фарму стріляв тільки ББшками, забігаючи наперед, у танка доволі хороше співвідношення ціна-якість основного снаряда. Зараз ми порівняємо з іншими ПТСАУ. Так ось, без резервів, як кланових, так і особистих, 87 тисяч чистими. На боєкомплект пішло 11 тисяч. Ну, тривалість бою ви бачите, 3 хвилини 35 секунд. Я вважаю, це доволі непогано. Що стосується вартості, 1070, це при альфі майже 500 і 246 пробиття. Беремо <laughs> легендарний танк, мій улюблений, в дужках ні, КТТС. 227 пробиття, 360 альфа. Вартість майже така сама, але ось тут, по характеристикам, ну, різниця відчутна. Можемо взяти, до прикладу, AMX CDA 105. Тут у нас, правда, підкалібр за основу, ну але нічого, 390 пробиття, 390 разова шкода. Пробиття 260, вартість 1210. Тобто яга в цьому плані виглядає доволі приємно. Полетіли далі. Перший бій хороший. Спробуємо наступний. Закинуло, до речі, до сімок. Нечасте явище, особливо під час марафону. Ще й під час цього марафону дається в знаки невисока мобільність, адже бої швидкі, всі кудись летять, всі намагаються там калібри, дамаги забирати. І на такій ПТСАУ ти не те, що фланг змінити, ти свій один фланг продавити не встигаєш. Ну, це таке. У мене два варіанти. Перший – поїхати грати через льодовик, другий – зіграти через право. Через право буде довго, однак мені подобається, що там є різні рельєфи, де я можу заховати корпус. Тому виберемо саме цей напрямок. Полетіли. До речі, так як цей гайд я записую вперше, можуть бути різні помилки. Думаю, з часом будемо їх якось прибирати. Прохідність по твердим ґрунтам у яги доволі хороша. Це подобається. По середнім ґрунтам вона нормальна, ну але по м'яким є проблеми. Тому, до речі, при виборі перків для механіка водія можна вкинути сміливо король бездоріжжя. Не першим, не другим, десь там п'ятим, шостим. У нас ІС 5 АФК, здається, він прокинувся, це добре. Їдемо на цей напрямок в компанії Тьортла і Тигра Порше. Прекрасна компанія. Стримувати напрямок те, що потрібно.
Фугаси тут 65 мм, швидкість польоту така сама, як і у ББшок. В дефолті 920 з покращеннями 1000 плюс. Перший постріл мінус двигун, те, про що я говорив. І це, на жаль, проблема. Приємно, що, до речі, залетіла у відповідь вертуха. Ранувато я тут вийшов, але поставили Бураска на місце. Опа. На тобі. Куди він мене пробив? Корпус. Потрібно далі проїхати. Мені ця позиція більше подобається. Тут пагорб значно більше і можна ось так зробити. Є контакт 470. Ну, прекрасно, коли вилітає подібна альфа. Взагалі прекрасно грати від альфи. І ось чого я непогано ставлюсь до цієї техніки. Ми можемо виїхати, дати постріл, прийняти у відповідь і так от розмінятись декілька разів. Благо у нас запас міцності це дозволяє робити. Відповідно, набиваємо свій дамаг. І цю ПТшку вважаю доволі простою в реалізації. Саме собою, можливо, вона не найдрайвовіша, не найцікавіша. Той же Карі, умовний, який носиться там під 50 км на годину і літає по всій карті, він заходить більшій частині гравців. Але яга, як на мене, не складна в освоєнні. Так. Виходимо. Ладненько, заберемо цей танк, Бураск там на КД, його і так добивають. Все. Тепер <laughs> найважча частина цього бою — потрібно їхати. Їхати і їхати чимало. Якщо встигну на Black Prince, то це прям буде прекрасно. Трьошка дамага. Ух ти як. Штурер Еміль. А Black Prince не втік, нічого собі. Ну слухай. З характером в тебе все окей, ще й броня не пробита. Ти подиви, як він відбивається, аж страшно робиться. Будь ласка, вийди, я тебе прошу. От кутів не вистачило. 10 градусів малувато, я постійно довертав корпус, ну закинув, 6 хп забрав. Але при цьому отримав від Штурера Еміля. Абсолютно непотрібний постріл в цій ситуації. Так, що тут відбувається? 506. Кидав трошки недозведеним, тому що міг банально не встигнути. До речі, зведення у танка 2 секунди. На ближній відстані непогано. Доволі непогано. На дистанцію так уже потрібно трошки витратити час.
Тут може бути ПТшка, і вона стоїть від кутів. Вона далі трохи. Чудово. Щось мені підказує, що постріл по Штуреремілю може стати останнім в цьому бою, якщо він, звісно, буде взагалі. Отак от, продавили фланг, розмінялись. Да, я втратив багато ХП, але при цьому накидав 3200. Арта розбилась. Там на іншому напрямку ще лишаються танки, воно CDC навіть хітпоінти є. Імба виходить, а не CDC. Ну, мабуть, я не встигаю. Тут зараз хелкати, AMX. От, до речі, мабуть, я не встигаю. Це ледь не девіз Jagdtiger prototype у багатьох сучасних турбачах. А ну-ка. Так, пропустіть. Зводимось. Ай-яй-яй-яй-яй. Було близько. Може, Іс ще раз захоче? Давай, рідненький. Ну ладно, шотний совок, в принципі. Цим все пояснюється. Третій раз не захоче вийти. Чи захоче? Ну і все. Накидали 3200 дамага і просто катались по карті. Окей. Зараз подивимось знову ж таки, що вийшло по фарму, підведемо короткий підсумок. І на цьому все. І в коментарях, звісно, буду чекати, можливо, якийсь наступний танк для ось такого гайда. Накидуйте свої варіанти, не соромтесь. В цьому бою скромніше вийшло 54 тисячі, плюс у мене закінчились пайки. В першому бою був закуплений, в другому бою вже двадцятка полетіла на пайок. Боєкомплект 11 тисяч. 3200 дамага, в топі по настрілу. Шкода, звісно, що кінцівку трошки не дограв. Отже, що ми маємо? Дві катки зіграли, 3400 середня шкода, середня допомога 97 і середня заблокована шкода 500. Не так, звісно, і багато. Я б сказав би, взагалі небагато, але ми доживали до кінця бою і набивали свій дамаг. Ось якось так. Я не вважаю Ягу прототип імбою, я не вважаю Ягу прототип кращою преміумною ПТшкою, однозначно, на мою суб'єктивну думку, ось ця і ось ця ПТшка, ну це зараз такі дві домінантні особи. Яга прототип — це хороша ПТшка, це непогана ПТшка. Вона, на мою скромну суб'єктивну думку, увійде в число п'ятірки кращих, якщо там, звісно, деякі танки об'єднати по геймплею, типу Лісовий Дух, Скорпіон. І якщо вона вам випала з коробок, то, в принципі, це непоганий варіант. Доволі легка в реалізації. Знову ж таки, головне нам правильно її зарядити, приїхати в потрібну позицію, дати декілька пострілів, танканути, щось прийняти і набити свій дамаг. Проти представників там 9-10 рівня важче грати, тому що вони будуть її пропалювати, і там уже потрібно Від союзників трошки пограти, аби вони танканули, а наша задача вкидувати. Ну, а от в таких сетапах на ягі грати доволі легко. Приїхав, дав альфу, за три постріли потушив однорівневу СТшку. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого.